Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Попередньо ми зазначали про те, що є висока ймовірність візиту лідера КНДР Кім Чен Ина до Росії для проведення перемовин з російським диктатором Путіним. Західні видання акцентували увагу на тому, що основною темою вищезазначеної зустрічі буде постачання озброєння російській стороні. І ось відповідна інформація знайшла своє підтвердження. І 13 вересня 2023 року відбувається зустріч двох диктаторів. Північно-корейський керівник Кім Чен Ин на зустрічі з Путіним повторив, що його режим підтверджує повну і безумовну підтримку дій Путіна в час війни Росії проти України. Зустріч відбулася під час рідкісного закордонного візиту Кім Чен Ина на російському космодромі на Далекому Сході Росії. Кім Чен Ин назвав російську війну священною боротьбою Росії проти гегемоністських сил задля захисту свого суверенітету й інтересів безпеки. Його пряма цитата. «Ми постійно висловлювали нашу повну і безумовну підтримку всіх рішень президента і російського керівництва. І я хочу запевнити вас, що ми завжди будемо з Росією у боротьбі проти імперіалізму», заявив північно-корейський диктатор. Ну, з вашими запитами в контексті російських грошей ви будете говорити про те, що Росія веде боротьбу з імперіалізмом. Путін водночас, промовляючи до преси, зазначив, що обговорював з Кім Чен Ином економічну співпрацю, гуманітарні питання і становище в регіоні. Цікаво, які економічні дивіденди може запропонувати країна-вигнанець КНДР для Росії, яка начебто вважає, що вона може впливати на якісь міжнародні процеси, хоча ми з вами прекрасно знаємо, що це, з 2022 року, коли Росія здійснила вторгнення проти України, вже не відповідає дійсності. Окремо Путін обіцяв російську допомогу з космічними супутниками після того, як Північна Корея цього року провалила дві спроби своїх запусків. Але міжнародна увага була зосереджена на військовій співпраці Росії і Північної Кореї, особливо в контексті того, що Росія буде намагатись отримати зброю з Північної Кореї. Тут варто також відзначити, що Сполучені Штати Америки вже зазначили, що будуть вводити санкції проти КНДР, якщо відповідне постачання озброєння буде мати місце. Сполучені Штати, Велика Британія, Японія і Південна Корея у спільній заяві 31 серпня заявили, що Росія веде переговори з КНДР щодо потенційних угод про значну кількість боєприпасів кількох типів для використання проти України. І це у подальшому дублювала низка західних видань. Американські джерела ще раніше повідомляли про підозрюване постачання російській стороні північнокорейських артилерійських боєприпасів, зокрема продаж зброї для «Вагнер». Москві вказують на те, що військова співпраця з КНДР суперечить санкціям Організації Об'єднаних Націй, за які не раз голосувала сама Росія, але ми прекрасно знаємо, що Росія може голосувати за будь-що на Радбезі, підписувати будь-які документи, а потім витирати об них ноги. Ми це говорили постійно. Тому я вважаю, що ось ця риторика в контексті апелювання до Росії, що вона, співпрацюючи з КНДР, порушує якісь резолюції ООН, ефект від цього буде дуже і дуже мінімальний. Тут потрібно ще більший пакет санкцій, як проти Росії, так і проти КНДР. А Росію, як я говорив, вже давно потрібно вигнати з цієї організації. Далі, санкції діють відповідно до майже десятка резолюцій Радбезу, затверджених після першого північно-корейського випробування ядерної зброї, яке відбулось в 2006 році. Підозри про військову співпрацю Росії з Північною Кореєю зросли після візиту міністра оборони Шойгу в КНДР у липні. Це також наводить видання «Голос Америки», ми про це говорили. Отже, враховуючи ту риторику, яку взяв Кім Чен Ин під час зустрічі з Путіним, ми можемо розуміти, що домовленості в контексті постачання озброєння вони можуть виходити вже на якісь фінальні етапи. Західний світ, як я вже сказав, здійснили попередження по відношенню і Росії, і КНДР щодо подальших санкційних пакетів. І далі ми знову ж таки будемо вже бачити, чи відбудеться сам факт укладання угоди щодо постачання значного озброєння від КНДР до Росії. Це дуже-дуже важливе питання в контексті війни Росії проти України. І як я ж, знову ж таки, говорив в попередніх відеоматеріалах, я не бачу, яким саме чином можна вплинути на КНДР, щоб зірвати відповідну угоду. Під санкціями вони живуть тривалий період часу. На ООН, Радбез, Генасамблею їм начхати, в принципі, як і росіянам. І, в принципі, вони, маючи ядерну зброю, можуть робити все, що завгодно. Досить тривожний сигнал.
Ми за цим, знову ж таки, будемо далі спостерігати. Зустріч, до великого жалю, відбулася цих двох диктаторів. Ми бачимо імперіалістичні ідеї як у Путіна, так і в Кім Чен Ина, які, знову ж таки, здійснюються погрози по відношенню до Південної Кореї, тобто, можливо, ще якесь загострення у цій частині світу. І це, знову ж таки, говорить про те, що диктатори і сама диктатура, ось вона проявляється в таких небезпечних формах. Тому західний світ повинен зараз сконцентруватися максимально так для того, щоб зробити щось з відповідною співпрацею. Хоча шанси того, що, до прикладу, цей договір про постачання озброєння КНДР до Росії, що він зірветься, до великого жалю, такі шанси дуже і дуже мінімальні. Хоча ми висловлюємо сподівання, що вони це постачати не будуть. Але, ви ж розумієте, сподівання і раціональна дійсність – це різні, знову ж таки, категорії. Поки що не дуже втішні прогнози в контексті цієї ситуації. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!